Накипіло ввечері.
І що ж, поїхали, розпочинаємо «Накипіло ввечері», яка традиційно закінчує кожен робочий день. І ось сьогодні понеділок, який відкриває робочий тиждень, понеділок, 20 листопада 2023 року. Сьогодні у нас буде дві теми. Одна присвячена дуже видатній людині, видатному вченому Юрію Валентиновичу Кнорозову. Це український історик, етнограф, спеціаліст з епіграфіки та етнографіки, і він відомий, всесвітньо відомий тим, що дешифрував мову народу майя, яку не могли ніяк розшифрувати, розкласти, так би мовити, на складові. Він це зробив, український вчений, який народився і довгий час жив під Харковом у селищі Південне. Зараз це місто, до речі. Ну, йому ми присвятимо другу половину нашого ефіру, а поки ми говоритимемо знову про перейменування. А справа в тому, що з 18 числа, тобто з суботи, на сайті міської ради з'явилася пропозиція обговорювати перейменування 25 топонімів. 25 топонімів, які ще носять імена, пов'язані, назви, точніше, пов'язані з нашим сусідом, вкрай неприємним, будемо так казати, і його союзником Білорусі. Це і вулиця Мінська, і вулиця Байкальська, і провулок Забайкальський. Ну, там 25, одним словом, топонімів. Отже, що це за пропозиції, які пропонують назви? Ми і говоритимемо з двома гостями. Це, по-перше, Марія Тахтаулова, начальниця Північно-східного відділу Українського інституту національної пам'яті. Марія, я вас вітаю.
Вітаю.
Так, чутно, абсолютно чутно. Зв'язок добрий. А гості у нас сьогодні по Зуму. І я думаю, що до нас принаймні обіцяв приєднатися Ігор Черняк, також знана людина у Харкові. Бо він був і депутатом, міської ради, він зараз захищає нас на одному з напрямків, ну, принаймні обіцяв вийти. Його поки що немає. Я сподіваюся, що він доєднається, що зв'язок буде налагоджений. Чому саме він? Тому що одну з вулиць, саме Мінську, пропонують назвати на честь адвоката Дмитра Антоненка, його колеги, в тому числі і Ігор Черняк, який не просто працював і співпрацював з Дмитром, а ще був дуже добрим його другом. Дмитро, на жаль, загинув на захисті України. І от, власне, є така пропозиція найменувати, надати його ім'я вулиці Мінській. Ми поговоримо про те, ким був Дмитро. Ну, поки що Ігор доєднується, або він, або Володимир Рисенко. Я хочу поставити запитання Марії Тахтауловій, яка вже з нами на зв'язку. Отже, пані Марії, які топоніми зараз пропонують перейменувати і чому це, до речі, не зробили ще, ну, добре, не в 2014 році, вони не потрапляли тоді під декомунізацію, да, тому що як це була б вулиця, там, не знаю, Червона Мінська, скажімо, чи червоних когось там, це одне діло. Але от тільки зараз, коли вже до двохріччя початку Великої війни залишається зовсім небагато часу. І які назви пропонують нові? Будь ласка, пані Марія.
Так, отже, топонімічні зміни в Харкові, направду, почалися ще в травні 2022 року. Я маю на увазі ті, які пов'язані з Росією, з країною-агресором, з країною-терористом. Тоді міська рада перейменувала 4 об'єкти топоніміки, але треба нагадати, що 27 липня 2023 року вступив в дію закон України про деколонізацію топонімії, який не просто тепер рекомендує там перейменовувати або ні, а він зобов'язує органи місцевого самоврядування, голів громад, а згодом і голів обласних військових адміністрацій реалізувати це законодавство, яке полягає в тому, щоб позбавити символічний простір українських населених пунктів від присутності там Росії.
Угу.
Йдеться і про діячів російської військової історії, політичних діячів, культурних діячів, а також і географія РФ, яка у нас, ну, принаймні в Харкові, представлена, ну, фактично майже зовсім. Можна знайти тут і Камчатку, і Чукотку, і що тільки на мапі Харкова не відображено.
Так.
Да, власне, оцей пакет, про який ми сьогодні говоримо, обговорення якого триває на сайті Харківської міської ради, тут переважно пропозиції, які напрацювала Харківська топонімічна група. Зокрема, ми ще влітку презентували такий пакет, який назвали топонімічний ансамбль «Жихор Козацький», тобто Жихор – один з районів нашого міста, де, серед іншого, до наявних вже там вулиць, пов'язаних з козацькою тематикою, тобто вулиці Гетьманського Січового провулку, ми ще пропонували додати назви козацьких столиць, полковничих міст, прізвища гетьманів, кошових атаманів, січей і так далі.
Угу. До речі, я перепрошую, от та частина української історії, яка з топоніміки Харкова якось випала, яка не була достатньо представлена, так?
От, наразі... Так, на жаль, так. Ну і не тільки ця, а ще й українська революція досі теж слабко дуже представлена на мапі Харкова, хоча у нас є про що говорити і чим пишатися.
Угу. Ну, безумовно.
Так, власне, наразі йдеться про 14 з 27 оцих вулиць, які пропонуються в Жихорі до перейменування. От триває обговорення 14 з них. Ну, також би дуже хотіла відмітити, що винесли на обговорення і топонімічний дует вулиці Миколи Леонтовича і його відомого на весь світ Щедрика.
Так.
Хочу нагадати слухачам, да, що в результаті теж процесів декомунізації, деколонізації у нас поруч з вулицею Лесі Українки з'явилася вулиця Лісової пісні. І от такий другий, так би мовити, да, варіант перейменування – це Забайкальська вулиця і Забайкальський провулок на, відповідно, вулицю Миколи Леонтовича і провулок Щедрика. Дуже сподіваюся, що харків'яни оцінять і підтримають таку ініціативу.
Ой, мені б теж, ви знаєте, хотілося б дуже, бо це, ну, дещо, мені здається, незвично, по-перше, а по-друге, дуже, дуже влучно, правильно, ну і просто цікаво, коли поруч з вулицею, названою на честь якогось культурного діяча чи діячки, ще є вулиця або провулок, ну, якийсь топонім, який згадує і його твір, да?
Ось.
Один з основних, може, там і так далі, щоб люди розуміли, принаймні, що це, хто це, могли б зайти, почитати, дізнатися, ну і так далі.
Так. Да, це дійсно і цікаво, і пізнавально, тобто топоніміка виконує тут свою функцію і орієнтира в просторі, і таку ідеологічно пізнавальну. До речі, щодо орієнтирів, я от хочу відзначити, що ми пропонуємо не просто перейменувати вулиці, а гармонізувати топонімічний простір нашого міста в тому плані, що, от, скажімо, у нас є вулиця Забайкальська і провулок Забайкальський. Є така стала традиція називати вулиці і провулки однаково, але вона з точки зору орієнтування в просторі, а топоніміка перш за все саме про це, цей прийом не дуже вдалий.
Угу.
І от я б просила звернути увагу наших слухачів на те, що ми пропонуємо уникати такого подвоєння і все ж таки придумувати різні назви вулицям і провулкам, які колись називались однаково. От, це, власне,
Хоча, до речі, цієї помилки допускаються навіть зараз, бо от від Майдану Свободи відходить вулиця Свободи, наприклад, скажімо, да? Такий один з найсвіжіших.
так, ну, так, безумовно. Я б не сказала, що це помилка, це скоріш, знаєте, стала традиція, яка отак вкорінилася, але вона не є дуже вдалою і було б непогано від неї позбутися.
Угу.
Власне, ще з таких знакових перейменувань найбільший проспект, який от пропонується до перейменування, це проспект Героїв Сталінграду. Нарешті до нього дійшла черга. Тут дійсно можна говорити, що це мало відбутися ще там період активної декомунізації, от, але наразі нарешті цей проспект винесено вже на обговорення, і я сподіваюся, буде перейменовано. Ну, міська рада запропонувала повернути, ну, це, скажімо так, не зовсім історична назва, тому що цей проспект, він став зразу проспектом Героїв Сталінграда, а була просто вулиця Байрона.
Угу.
От, але буде наразі, очевидно, проспект, судячи з того, що переважно люди підтримують цей варіант.
Ну, до речі, знаєте, я пам'ятаю, та я навіть знаю, що люди такого більш поважного віку, скажімо так, а які ще підлітками хоча б застали вулицю Байрона, вони досі той район називають інколи Байрона. Ну, часто, принаймні, це робили. Хоча давно вже проспект Героїв Сталінграда, але якось от ім'я видатного англійського поета все одно часто, часто звучало, можна сказати, в розмові.
Так, воно дійсно якось вкорінилося, і харків'яни цю назву добре пам'ятають, і, мабуть, підтримують саме такий варіант, хоча тут в пропозиціях от на сайті є і інші варіанти назви, але, ну, власне, маємо поки що в лідерах маємо Байрона.
Угу. Пані Марія, а от, до речі, питання щодо героїв Сталінграду. З одного боку, дійсно підпадає під, власне, і закон про декомунізацію, і така стала радянська ще назва, але от дехто каже, що, може, не варто було б цю назву, саме цю назву чіпляти, тому що, ну, багато, власне, українців, в тому числі, звичайно, мешканців і Харкова, і Харківщини, були в Сталінграді, воювали і в Сталінграді, і під Сталінградом, і дійсно проявили героїчні вчинки. Та навіть якщо не стали героями офіційно, будемо так казати, ну все одно там і життя віддали багато людей взагалі, просто хоча б пройшли через Сталінград, і от для ветеранів, для їх нащадків, ну це якось стало, знаєте, таким сімейною історією, символом і так далі.
Ну, я думаю, що проблема тут саме в назві міста. Якби це були герої Волгограду, я думаю, не було б такої проблеми.
Угу.
А Сталін все ж таки муляє і дуже сильно.
Ой, це точно.
Я з вами погоджуюсь, що ну, варто зберігати пам'ять про Другу світову війну, і в тому числі оцих рядових солдат, наших, по суті, прадідів, да? Це важливо, але в даному випадку дійсно Сталінград, от він, ну, дуже, дуже так муляє і викликає багато незадоволень. Тому в даному випадку все ж таки підтримую перейменування, хоча ще раз наголошу на тому, що все, що стосується саме рядового складу червоноармійців, які захищали Україну від нацизму, то, безумовно, цю пам'ять треба зберегти, так само, як ми сьогодні зберігаємо і пам'ять про наших захисників. Я знаю, ви вже проанонсували про те, що буде спікер, який розкаже нам про Дмитра Антоненка. Я би просто два слова хотіла сказати ще про одну людину, особистість, яку планується увічнити на колишній вулиці Адигейській.
Будь ласка.
Це герой України Євген Храпко, бойовий медик 92-ї бригади. Власне, він був одним із тих, хто стояв у витоків оцієї бойової військової медицини. І, безумовно, він також, як і багато інших наших захисників, заслуговує на гідне вшанування, тому дуже прошу харків'ян підтримати, власне, перейменування вулиці Адигейської на Євгена Храпка. Це теж дуже важливо. І так, і ще би хотіла сказати, ага, маю ще секундочку, да, просто тут, знаєте, таку вже <laughs> зраду таку розганяють стосовно вулиці Хвильового.
Дякую, пані. Так, будь ласка, да. Да, будь ласка, да.
Вже багато питань до мене було і журналістів, і писали, що ж таке Хвильового прибирають. Ні, ні, шановні слухачі, Хвильовий залишається, просто наразі у нас є дві вулиці з такою назвою. Одна новоперейменована колишня вулиця Маяковського в центрі, яка залишається, а друга вулиця на Великій Данилівці, яку там ще в 12-му році перейменувало, так от на віддаленому районі. І сьогодні для того, щоб позбутися оцих дублів, пропонується перейменувати вулицю на Данилівці на Тишківську. Поруч там Черкаські Руські Тишки, і от звідси така пропозиція, щоб просто уникнути подвоєння і саме гармонізувати топонімічний простір нашого міста.
Пані Марія, дуже дякую вам за і згадку про бійця, бойового медика, а по-друге, за роз'яснення таке дійсно, щоб не було зайвих запитань, такого переполоху, що називається, знаєте, галасу з гаряча, мовляв, чому ж лишають, не лишають, а позбавляють навпаки вулицю видатного письменника і діяча української культури. Ні, просто треба пам'ятати, що немає тепер у топонімічному просторі Харкова вулиці Маяковського, а є дійсно Хвильового. І, пані Марія, я поки прошу вас ще з нами побути на зв'язку, хочу дійсно вже до Ігоря звернутися, потім ще до вас буде запитання, просто Ігор зараз не в Харкові, він ну, в такому місці, можна сказати, де не дуже можна довго, я так розумію, бути на зв'язку, і хочеться дійсно скоріше, скоріше дати можливість вже займатися і своєю справою.
Так.
Ігорю, я страшенно радий тебе чути.
Навзаєм радий чути. Вітання всім, вітання всім слухачам.
Привіт, привіт, привіт. Ну, отже, є така пропозиція, яка поступила, скажімо, і від тебе, і від Володимира Рисенка, твого колеги-юриста Харківського антикорупційного центру. Я нагадаю, що Ігор Черняк – співзасновник цього відомого центру, перейменувати вулицю, яка поки що називається на честь столиці Білорусі Мінська, на загиблого, на жаль, адвоката Дмитра Антоненка, чи Антоненка, я от не знаю, чесно кажучи, де правильно наголос.
Антоненко.
Антоненка, так. Розкажи, будь ласка, про нього декілька слів. Я знаю, що ви були близькими друзями і партнерами по праці.
Да, крім, власне, того, що були близькими друзями і там колегами по роботі, то Дмитро насправді був унікальною людиною, тому що починаючи з самого початку, ну, скажімо так, воєнних подій в 2014 році, він активно долучився до волонтерського руху, і він, скажімо так, займався тим, чим в ті часи багато хто з волонтерів не займалися. Тобто в 2014 році це був проект по обварюванню решітками техніки броньованої, да, тобто спеціальні решітки для того, щоб надати додатковий захист.
Угу.
Ну, власне, він був у тій групі, яка одна з перших взагалі в Україні це робила. Потім він був одним з перших взагалі, хто займався забезпеченнями там тепловізорами і приладами нічного бачення. Знову ж таки, це ми говоримо про літо 2014 року, коли взагалі ці засоби було дістати дуже-дуже-дуже складно. Ну і відповідно через от таку свою активну волонтерську діяльність він мав велику повагу серед багатьох військовослужбовців. І взагалі от ні на жоден день, ні на жодну мить з 14 по 2022 рік не припиняв от саме цю свою активну волонтерську роботу. Ну а коли почалося повномасштабне вторгнення, то буквально в перший же день він взяв у руки зброю, долучився спочатку просто як доброволець, а потім вже там буквально через тиждень чи 2 тижні офіційно до лав спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Ну і, власне, протягом всього часу виконував разом з ними всі завдання. Це при тому, що там хлопці з відповідною військовою спеціальною підготовкою, да, а він все ж таки є цивільна людина, але жодного разу це не стало перешкодою для того, щоб він відмовився виконувати якісь завдання чи разом з хлопцями не вийшов.
Угу.
Да. І, власне, той вихід, під час якого він загинув біля населеного пункту Дементіївка Харківської області, то, відповідно, якраз він також визвався добровольцем виконати цю задачу, яка, на превеликий жаль, стала для нього останньою.
Угу. А коли, нагадай, будь ласка, це сталося, коли він загинув?
Це сталося 27 червня 2022 року, ну, напередодні Дня Незалежності.
Ага.
Це якраз були чорні дні такі для Харківської національної гвардії, тому що тоді відбувалися дуже активні якраз бойові дії біля Дементіївки, і тоді багато хлопців загинуло. І Дмитро, на жаль, теж.
Угу.
Крім того, я б ще хотів сказати, що от навіть в цьому аспекті декомунізації, да, і боротьби за топонімічний простір, то Дмитро разом якби з моїми колегами там з Харківського антикорупційного центру активно долучався до наших судових процесів як адвокат і представляв інтереси, в тому числі у справі, наприклад, по маршалу Жукову.
Угу.
Да, у нас там було декілька таких справ, і у всіх з них Дмитро виступав у судах, допомагав нам з формуванням правової позиції і так далі. Ну і крім того, він дуже велику кількість безоплатної правової допомоги надав бійцям і військовослужбовцям. Да, тому що, ну, зрозуміло, що волонтери спілкуються з військовослужбовцями, у військовослужбовців часто виникають різні питання юридичного характеру, і оскільки якби він був адвокатом, то він завжди всім допомагав, чим міг.
Угу.
Да, тому я переконаний, що він заслуговує вшанування, і якраз оця вулиця Мінська, на якій, власне, знаходиться і офіс, в якому ми з Дмитром працювали, і там же Харківський антикорупційний центр. Да, от якби ця вулиця, вона має бути перейменована на його честь.
Угу. Ну, я абсолютно згоден з тобою, що дійсно варти пам'ять Дмитра того, щоб у Харкові замість Мінської вулиці з'явилася саме вулиця на його честь. І це, до речі, дуже... Ну, це кожен з вас, шановні слухачі, може додати свій голос і взяти участь в тому. Варто лише зайти на сайт Харківської міської ради, знайти голосувалку так звану, чи хоча б новину, і проголосувати. Це дійсно, ну, великих зусиль не треба прикладати до цього. Так що саме так, Ігор, я дуже вдячний тобі за те, що ти зміг до нас приєднатися, вийшов на зв'язок. Відпускаю тебе, величезна тебе подяка і уклін взагалі за твою нинішню роботу, скажімо так.
Дякую, дякую. Я б хотів, користуючись нагодою, також подякувати Харківській топонімічній групі, тому що те, що я бачу зараз і яким чином йде робота над новими назвами в місті, і нарешті ми бачимо, що у нас є нормальна взаємодія між міською владою, міською радою, топонімічною групою. І те, що відбувається зараз, воно дає надію на те, що принаймні в топонімічному ансамблі нашого міста це буде справжнє сучасне українське європейське місто. Дякую всім.
Хотілося б дуже щасливо, Ігоре. Пані Марія, до вас повертаюся. От давайте так, я від того, чим Ігор закінчив розмову, від цього відштовхнуся. А наскільки зараз дійсно йде співпраця між Харківською топонімічною групою і міською владою?
Ну, можу сказати, що дійсно є в нас прогрес, і це видно по тому, наскільки враховуються пропозиції, які ми надаємо. Тобто от з того пакету, який наразі є, 25 топонімів, ну, я не аналізувала точно, але понад 20 – це пропозиції Харківської топонімічної групи. Єдине, що можу сказати, що терміни піджимають, тобто у Харківського міського самоврядування часу до січня, до 27 січня.
Угу.
Далі буде 3 місяці у мера безпосередньо, а далі вже естафета перейде до голови обласної військової адміністрації. А наразі перейменувати нам треба ще понад десь 470 топонімів. Це великий масив, дуже великий масив, да, а часу вже дуже мало.
Ох, так.
Тобто ми от скільки вже було таких траншів, по 20 там плюс топонімів, але, звісно, такими темпами ми не встигнемо, і потрібно поквапитися, пришвидшитися і все ж таки виносити на обговорення якісь там вже, ну, більші пакети, ніж те, що ми маємо зараз. А так можу сказати, що, ну, в порівнянні з 2015-2016 роками це абсолютно інший рівень співпраці, інший рівень взаємодії. Нас чують, безумовно, є точки зору різні на топонімічні погляди, але принаймні нашу фаховість, очевидно, визнають нарешті от в цих питаннях і дослухаються до тих чи інших пропозицій.
Угу.
Це дуже приємно, хоча дійсно якось, ну, трішки схаменулася влада запізно. Добре, якщо б це почало раніше відбуватися, але ми пам'ятаємо, до речі, як в 14-15 роках намагалися залишити, скажімо, назву Дзержинського або Орджонікідзевського районів під, ну, абсолютно надуманими такими, знаєте, мотивами, я б так сказав. Ну, все ж таки, це в минулому, на щастя.
Так.
А щодо нинішнього перейменування, я знаю, що є питання, містяни самі питають деякі, а чому пропонують перейменувати вулицю Борисоглібського, це святі, яких шанує в тому числі і Православна Церква України.
Так, справа в тому, що це не на честь святих названо, а названо на честь міста в Російській Федерації Борисоглебськ.
Ага.
Саме місто теж названо на честь цих святих, але якщо звернутися до довідників і до джерел, то, власне, присвята там саме іде місту Борисоглебську на мапі Харкова. Тому і пропозиція щодо перейменування цього російського міста. Ну, у нас на мапі Харкова святих часів Русі України не так і багато, але в даному випадку тут йдеться не про святих, а про місто в Російській Федерації, тому і пропонується до перейменування.
Мгм. Ну і я так розумію, що як це інколи відбувається, от, наприклад, з містом Красноград, не можна легенду, так би мовити, оновити, да, і вважати від якоїсь дати, що якісь міста названі, чи вулиці, скажімо, названі не так, як це було колись, а от тепер привід інший, так би мовити.
Так.
Так робити не можна.
Безумовно. Безумовно, це просто відкриває таку скриньку Пандори, що тоді ми взагалі не будемо говорити про перейменування, а будемо говорити про переозначення, переприсвячення.
Угу. Так.
Щодо Краснограду, то є абсолютно вичерпні джерела, які вказують на те, що це місто названо на честь червоного трудового прапору, да, орден, який місто отримало в 22-му році, було перейменовано фактично, да, тобто всі оці спроби переінакшити цю назву, перетрактувати її, вони, на жаль, не витримують критики і зрештою, я думаю, що місто Красноград таки буде перейменовано згідно діючого законодавства.
Угу. Радянського ордену, звісно, так. Угу. Угу. Пані Марія, мабуть, останнє питання. От якщо, не дай Боже, не встигнуть з всіма цими найменуваннями, яких величезна кількість, все ж таки до січня, от як ви сказали, да, до кінця січня справитися, що тоді?
Тоді, ну, тобто це сесія міської ради. Зараз естафета у депутатів. Вони голосують за перейменування. Якщо депутати не встигнуть, тоді мер може своїм розпорядженням протягом 3 місяців завершити цей процес. Якщо і мер з якихось причин таке розпорядження не видасть, тоді голова обласної військової адміністрації мусить виконати законодавство, ще маючи на це 3 місяці.
Так само, як було за декомунізації. Там точно такий же механізм було закладено про...
Угу, угу.
Ну, це для чого зроблено? Для того, щоб запобігти саботажу.
Так. Ну і я, до речі, нагадаю, що голосувати на сайті міськради ми з вами можемо також вже лічені дні, там крайній срок 22 листопада. Тобто сьогодні, ну, робити можна це хоч вдень, хоч вночі, немає ніяких обмежень, звичайно, бо це інтернет-голосування. Тобто крайній срок це, ну, я так розумію, кінець 22 листопада, це вже післязавтра середа. Тож, будь ласка, покваптеся, якщо ви хочете взяти участь в перейменуванні вулиць, в оновленні харківської мапи, будемо так казати, наданні їй більшої українськості, європейськості, то, будь ласка, заходьте на сайт Харківської міської ради і віддавайте свої голоси. Ну і, знаєте, пані Марія, от мені це, звичайно, скоріш до представників до Харківського депутатського корпусу, які вже потім прийматимуть рішення, але мені б дуже хотілося, щоб це було більш науково, скажімо так, і більш якось правильно з точки зору топонімістики, ну і взагалі більш раціонально, можна сказати, щоб не повторювалися якісь помилки, щоб традиції, які не зовсім вже зручні, все ж таки їх уникали. І, знаєте, от моя мрія, між іншим, щоб нарешті прибрали букву «Д» в вулиці Гольдбергівська, бо не на честь якогось Гольдберга, а саме Гольберга, купця, да?
Так, так.
Який завдяки якому меценатським таким от послугам, можна сказати, меценатській праці, точніше, виникла Трьохсвятительська церква, яку в народі називають Гольбергівською. Ну, не було в його прізвищі букви «Д». Це трішки <laughs> інша родина, будемо так казати. Що ж, пані Марія, я щиро вдячний вам за участь в нашій програмі.
Так, так.
Нагадаю, що говорили ми сьогодні про перейменування, поки 25 топонімів пропонують перейменувати, і ми з вами, кожен з нас може взяти в цьому участь, докласти і свою руку, так би мовити, свій голос. Тож заходьте на сайт Харківської міської ради, але пам'ятайте, що термін дуже короткий, до 22 листопада, і ми говорили з Ігорем Черняком, співзасновником Харківського антикорупційного центру, який пропонує Мінську перейменувати вулицю на честь адвоката їхнього колеги і друга Черняка, адвоката Дмитра Антоненка, який під Дементіївкою влітку минулого року загинув, і начальницею Північно-східного відділу Українського інституту національної пам'яті Марією Тахтауловою. А я з вами не прощаюся. У нас зараз, як зазвичай, музична пауза невеличка, і потім ми повернемося знов, щоб згадати одного з видатних наших земляків, власне, вченого, який розшифрував писемність народу майя, Юрієм Кнорозовим. Отже, будьте з нами, будьте на хвилі радіо.